І я забрав у тебе п'ять гектарів землі. Mm.
Дякую.
Ну хто взагалі п'є каву без цукру?
Той, хто хоче, аби у нього гудзики на сорочці сходились.
Оленко, ну що з тобою сьогодні? Ти наче не з нами.
Клієнт накричав.
Mm.
Хочу у відпустку. Я вже навіть тур подивилася.
Так.
Хороший, зі знижкою. Але грошей все одно не вистачає. У друзів я позичати не хочу. Це потім вплине на відносини. Е, може взяти кредит?
О, якщо так реагувати, то людина все життя боятиметься всього пов'язаного з банком.
Ну,
Кредит – це просто оренда грошей.
М.
І якщо правильно ними розпоряджатися, вони надають тобі купу можливостей.
ну, взагалі-то у кожного з нас є кредит. Так, навіть у мене. Ну це реально зручно, ними всі користуються. Так, так. Слухай, тобі, до речі, слід також розібратися, щоб робити все логічно, зважено, грамотно.
Ну просто клуб анонімних кредитовласників.
М. А мені що робити? Ну, який кредит розглядати?
М. Кредитів буває декілька видів. Але процес отримання у них майже однаковий. <clears throat> Е, для початку тобі потрібно буде зібрати пакет документів. Е, І П Н, паспорт, е, довідку про доходи декотрим та інші документи.
Угу. Слухай, я, до речі, також маю кредит. Це краще, знаєш, ніж чекати, поки назбираєш гроші. Тому що вже так може і три колекції <laughs> минути.
Зайчику, дивись, тобі просто необхідно все гарненько розрахувати, щоб сума щомісячних платежів дозволяла тобі жити. Коротше кажучи, відмінусовуєш з бюджету усі виплати, квартплату, комуналку, мобільний зв'язок.
А у випадку Каті це три нових сукні на тиждень.
Далі дивишся, скільки грошей залишилось і чи комфортно тобі буде жити на цю суму.
Март, і ти.
Коротше кажучи, тобі треба просто розібратись в ефективній ставці кредиту і сумі переплат. Ну, щоб ти завчасно знала, скільки тобі коштуватиме оренда грошей у банку і який буде штраф у разі несплати. Ну, а далі просто контролюєш графік погашень.
Коли? Як? Чи можна онлайн? Чи будуть якісь комісії? Ну і чи можна погасити кредит достроково? А, і, до речі, не забудь перевірити договір перед тим, як будеш його підписувати. Ну і все. Оформляєш кредит, в онлайн-банкінгу налаштовуєш автоматичні платежі. І вуаля! Ти вже на курорті.
Гаряча цукрова кукурузка.
Ну, добре, добре. Піду все зважу, проаналізую.
Краще б вона проаналізувала, чому так різко реагує на негатив.
Ну, тому що вона така людина. А ти б краще проаналізував себе і розділив собі, все зрозумів почергово, а не ставив би усюди табу, бо поводиш себе як підліток.
Слухайте, ну у моєму розумінні кредит – це коли береш один будиночок, а повертаєш о два.
Ти його переоцінила. М? Максимум перший клас. Зайчику, ану подумай і скажи дяді, навіщо жити на вулиці і збирати гроші на карті, якщо можна жити в будиночку і одночасно за нього платити? От, наприклад, машинку чи будиночок часто обирають за розміром процентної ставки, не підозрюючи, що графік погашення може істотно вплинути на вартість позики.
О, ти диви, а тут нам уже стає цікавіше. Ну, то і які ж у нас є варіанти?
Ануїтет.
Що?
Імунітет?
Ануїтет.
Mm.
Це коли протягом усього терміну дії кредиту ти платиш однакові платежі. Е, вона складається з суми оплати відсотків і тіла кредиту. Це круто, якщо тобі важлива не стільки переплата, стільки стабільний місячний платіж. Ну і, звичайно, класика.
О.
Це коли щомісячний платіж постійно зменшується. Взагалі-то платіж за кредитом складається з частини тіла кредиту і відсотків, нарахованих на місяць. А так як відсотки нараховуються на залишок по кредиту, то і платіж зменшується. От. Це круто, коли ти хочеш якнайшвидше погасити основну суму кредиту і зекономити на відсотках.
Ну, добре. Якщо я зрозуміла, яку суму мені потрібно платити і скільки я приблизно зможу виплачувати, а ще щось корисне зможете порадити?
Ефективна процентна ставка. Вона включає в себе не тільки ставку по кредитам, а ще й всі додаткові комісії та платежі. Це справжній відсоток, який ти заплатиш за кредитом.
А може, я зможу заздалегідь кредит розрахувати?
Ой, навіть я вже нагуглив. От дивіться, на сайтах банків є ось такі онлайн-калькулятори. Можна дізнатися як суму щомісячного платежу, так і загальну суму кредиту, який тобі зможе видати банк. Слухайте, ну це дуже зручно.
Угу.
А можна? Можна я візьму кредит, поїду на Багами і там загублюся?
Ой, цій людині ми довіряємо свою каву.
Оленко, ідея, скажімо так собі, на трієчку. З моральної точки зору це крадіжка, яка негативно вплине на твою кредитну історію. Сьогодні ти вкрала поїздку, а завтра не отримуєш іпотеку. Так і будеш жити на своїх зйомних квартирах до пенсії.
Ну так а що? У кого які кредити? Я, наприклад, найчастіше користуюся кредитними картками. Е, так, там, коли оформлюєш, тобі ще й ліміти встановлюють. І є безпроцентний період для оплати карткою.
Так, так.
Так, це коли відсотки не нараховуються, знаєте?
Ага.
І якщо встигаєш за цей період повністю все оплатити, то взагалі виходить, що кредитом користуєшся абсолютно безкоштовно.
Угу, угу, угу.
Так, це дуже зручно, дуже.
Дуже зручно!
Дуже зручно, дуже.
Чим більше кредиток, тим зручніше.
Тримай.
Ну а що? Просто варто не забувати вносити щомісячну мінімальну суму платежу, але ну, я встановила собі ліміти, аби це не розтринькати більше, ніж можу сплатити.
Насправді я свою квартиру брав кредит. Ну, іпотеку оформив. І для цього навіть не потрібно мати власне житло. Квартира, яку ти купуєш, і є заставою і гарантією того, що ти оплатиш кредит.
Ого! І як тобі? Дуже складно було?
Та ні, я брав квартиру на вторинному ринку. Тому перед цим уважно вивчив всю її історію. Ну, щоб квартира не була в заставі, щоб е, по ній не було ніяких судових справ, щоб там не було прописаних, ну, як вони там, дітей.
Дітей?
А далі перший внесок. Зазвичай під заставу житла банки видають сімдесят-вісімдесят відсотків оцінної вартості житла. І залишається тільки раз в рік її страхувати.
Ігоре! Ігоре, котику, ти пропускаєш свої репліки. Де ж це? Це марнування грошей, кредити – це зло.
Ха-ха! Кредит на нові та вживані авто.
Так, а ну-ка. Якщо ви купуєте нове авто, то варто вивчити умови кредитування, які пропонують банки-партнери обраного салону.
А що там далі? О, більшість банків пропонує кредити за умови сплати первинного внеску від десяти до двадцяти п'яти відсотків вартості авто. А розрахувати свій кредит на авто також можна на сайтах банків у кредитному калькуляторі.
Віддайте телефон. Віддайте телефон! Вже віддали телефон.
Ну на.
Дуже смішно.
На тобі, котику. А то щось ти злий.
Він взагалі-то серйозною людиною став. Авто он купив, а ти до нього з молочком? Оленко, може, візьмемо кредит і полетимо на Гаваї?
Та ні. Клієнт вибачився. Але ідея класна. Я й не думала, що кредити – це такий вигідний інструмент. Якщо розумно діяти. Буду знати.